Друзі, останні дні роботи виставки міжнародного онлайн-конкурсу Петриківського та Самчиківського розпису в музеї. Сьогодні і завтра у вас ще є можливість встигнути побачити цю красу, хто ще не відвідав. Швиденько покажу. Насолодіться мистецтвом українським, професійним, аматорів. Дуже цікавий виставковий проєкт. Це переможці конкурсу і члени журі надали свої роботи на конкурс, на експонування. Виставка поїде далі Україною, потім за кордон. Встигніть, будь ласка, насолодитися цією неймовірною творчістю. Тут навіть можна побачити центр експозиції. Петриківський, Самчиківський розпис в стінах музею за підсумками міжнародного конкурсу. Чекаємо вас сьогодні в п'ятницю і завтра в суботу, 29-30, останні дні.